Нововолинськ долучився до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Щорічно в Україні двадцять п'ятого листопада стартує всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства», мета якої – привернути увагу суспільства до проблем подолання насильства у сім'ї, жорстокого поводження із дітьми, протидії торгівлі людьми, а також захисту прав жінок. Організували акцію на Майдані Незалежності працівники управління соціального захисту населення спільно із соціальними партнерами. Під час заходу присутнім розповіли про види насильства та куди звертатися у кризові моменти.
Дати початку та завершення кампанії вибрані не випадково. Вони становлять символічний ланцюжок, поєднуючи заходи проти насильства стосовно жінок та дії щодо захисту прав людини, підкреслюючи, що будь-яке насильство над людиною, незалежно від її статі, є порушенням прав людини.
Усім учасникам акції організатори роздали кульки помаранчевого кольору. Це офіційний колір протидії домашньому насильству, що символізує світле та вільне майбутнє. Долучилися до акції вихованці нововолинських закладів освіти. Зокрема, напередодні було проведено конкурс відеороликів на тему «Ми проти домашнього насильства». Усіх учасників було нагороджено подяками за участь, а переможці отримали грамоти та подарунки. Перше місце посіла команда ліцею номер два, тож пропонуємо вам переглянути ролик.
Замовкни! Мені начхати на твою думку! Я сказав, нікуди не підеш!
Тату, будь ласка, не треба!
Без мене ти ніхто, чуєш?
Припини! Ні, перестань! Я хочу, щоб це
Стій! Буде так, як я сказав! Єва! Ти порожнє місце.
Не чіпай мене!
Розірви коло. Зупини насильство.